Братва, два Каєна, два 4,8. Один із них мій. І мій буде по-любому не 4,8, а десь 5,2, 5,3. А який з них вибирати?
Вгадай. А ну вгадай.
Як угадать?
Да, вгадай.
Ебануться.
Який скажеш, такий забере.
Не-не-не, мені треба, щоб був 5 з лишнім. Еники, беники. Так. Це людини машина, бо цю складають. Да. І отут уже голові, голові, блядь, трою на вечір. Готові головки. Все. Це не мій, оце мій. Да, це мій. Чистенький, гарненький. Крутиться? О, ще й крутиться. А цей крутиться? І цей крутиться. Всі крутяться. Закінчимо цей мотор. І потім вже мій закінчимо. Мій хоч якимсь цим полотенечком махровим накрий, щоб малий не мерзнув. Йому ще піздюлюватися потім. Отакий вечір в хату.